Вітаю усіх глядачів на своєму YouTube-каналі у постійній рубриці «Адвокат-експерт». Якщо ти ще не підписався на цей канал, то рекомендую це зробити, поставити свою вподобайку та натиснути дзвіночок, аби не пропустити актуальні новини чинного законодавства і прості роз'яснення, практичні, як вони застосовуються. Цей випуск буде присвячений актуальним новинам про те, що нібито чоловіки від 50 до 60 років не можуть мобілізувати, і про славнозвісну директиву сухопутних військ України, про те, що нібито має бути окреме мобілізаційне розпорядження на чоловіків віком від 50 років. Тож давайте з'ясовувати з вами, шановні, що це означає, яким чином будуть мобілізовувати цих чоловіків, на що необхідно звертати увагу, на що слід розраховувати і чого боятися, якщо є чого боятись. Отож, слід вказати про те, що сьогодні єдиним документом, який визначає порядок мобілізації, це є Закон України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію. На його деталізацію цього закону або на його конкретизацію була прийнята постанова Кабінету міністрів номер 560. Станом на сьогодні і на момент випуску цього відео будь-яких змін ні до закону України про мобілізаційну підготовку, ні до постанови 560 не внесено. Директиву сухопутних військ ми не бачимо, вона не оприлюднюється і нею керуються виключно ТЦК у своїх як внутрішніх розпорядженнях або документах. Ніхто нам її не надасть. Проте, чи означає такий публічний розголос про наявність такої директиви те, що чоловіки від 50 до 60 років не будуть мобілізовувати? Ні і ще раз ні. Ми говоримо про те, що мобілізаційний вік не знижено, не збільшено, не зменшено, він залишився такий, який був. Порядок мобілізації чоловіків, незалежно від їхнього віку, визначений постановою Кабінету міністрів номер 560. Але всі ж медіа говорять і говорять про те, що має бути окреме мобілізаційне розпорядження. Що ж це за мобілізаційне розпорядження? Зараз вам поясню. Після того, як військовозобов'язаний чоловік пройшов ВЛК і за результатами його визнали або придатним до військової служби, або придатним з певними обмеженнями, йому вручають бойову повістку.
І зобов'язують з'явитися на відправку в такий-то час і в такий день. За результатами вручення цієї повістки виготовлюється мобілізаційне розпорядження, у якому вказується поіменний список чоловіків, які будуть направлятися для проходження військової служби спочатку до навчального центру. І ось, враховуючи положення директиви і те, що висвітлено в соціальних мережах, ми говоримо, що тепер чоловіків віком від 50 до 60 років не будуть включати до загального поіменного списку, а на кожного чоловіка будуть виготовлювати окреме мобілізаційне розпорядження. На що це впливає? А великим рахунком ні на що, лише для збільшення паперової роботи для працівників ТЦК. Яким чином це убезпечує чоловіків віком від 50 до 60 років? Ніяким чином. Я нагадую про те, що якщо у вас є якісь підстави для відстрочки, то ви як громадянин маєте право реалізувати цю відстрочку, оформивши її належним чином. Якщо, наприклад, у вас є там батьки з інвалідністю другої групи, і ви не звернулися і не подали заяву про оформлення відстрочки, то те, що ви думаєте, що у вас є підстави, це не говорить про те, що вас не можуть мобілізувати. Порушенням вважається дії працівника ТЦК тоді, коли безпосередньо у вас оформлена відстрочка і вона висвітлюється в резерві плюс або підтягнута у відомості системи «Оберіг», і вас мобілізували, тоді такий мобілізаційний наказ або мобілізаційне розпорядження ми можемо оскаржувати в судовому порядку. Але якщо у вас є якісь документи, але ви не звернулися із заявою до ТЦК або в ЦНАП, залежно від того, хто приймає такі заяви про оформлення відстрочки, і вам не надали відповідь про її надання, то в даному випадку ви вважаєтесь такими, що ви не реалізували своє право на оформлення відстрочки. Тому це відео спрямоване на те, щоб ви не розслабляли, що таких чоловіків не мобілізують, оскільки за останніх кілька днів до нашого адвокатського центру звернулося більше 200 осіб із питаннями про те, що просимо записати нас на консультацію, що нас уже не будуть мобілізовувати, яким чином можна це забезпечити. У нашому випадку слід говорити про те, що будь-яких змін законодавчих внесено не будуть. Мобілізація буде проводитися в загальному режимі. А отже, подбайте про те, щоб ваші документи були належним чином актуалізовані, висвітлені і інформація, яка міститься у них, підтягнута у реєстр військовозобов'язаних осіб.
Ну і, звичайно, якщо підстав у вас для відстрочки немає, то процедура мобілізації буде вважатися законною. Про те, як оформлювати різні підстави для відстрочки, які документи необхідно подавати, куди необхідно звертатися, дивіться у попередніх та наступних випусках. Підписуйтеся на цей канал, ставте свій дзвіночок, пишіть свої коментарі і на найактуальніші з них я обов'язково відповім. І до зустрічі у нових випусках.